Один з найкращих мінівенчиків, які ви можете придбати у нас на майданчику. Volkswagen Touran 12 року на двигуні 1.4 бензин, турбо на автоматиці з пробігом 196 тисяч на дуже гарній оптиці. Подивіться, які в нього ріснички, лінзована оптика, омивачі фар, парктронічки 360, туманочки, оригінальні диски від Volkswagen. Автівка позаду потонована у нас. Салончик — це взагалі окрема тема. Мені він дуже подобається. Він тут з боковою підтримкою, текстиль з такою алькантаркою, можна сказати. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, центральний замочок, мультикермо. Подивіться, яке воно гарне, в якому воно чистеньке, в охайному стані. Тут у нас є управління мультимедією, голосове управління, управління інформацією на комп'ютері. Також у нас є перший відсік, в який ви можете покласти відразу двоє окулярів. Та за ним ще один, який я покажу вам з другого ряду сидінь. На центральній частині автомобіля у нас ось така от оп, ніша. Бачите, яка вона велика, доволі така класна в нього підкладочка, м'якенька і чистенька. Підігрівчики сидінь, рециркуляція, клімат, управління, все дуже гарно у нас працює. Мультимедійчика, тут у нас є радіо, медіа, можна підключити по ауксіку, підключення стабілізації, асистент з паркування, машинка буде у вас сама паркуватись, підключення парктроніків та датчик тиску в шинах. Коробочка у нас DSG-шка, щелкає швидко передачі, дуже надійно та класно. Ось ми сідаємо на задній ряд сидінь, просто подивіться, який він просторий та в ідеальному стані, друзі. Дуже класно виглядає. Регулюється вперед-назад. Також у нас є отакі от оп, столики. Можна собі влаштувати тут бізнес-ланч, сидіти та насолоджуватись поїздкою. Ось як бачите, така у нас оптика позаду. Парктроніки, туранчик, TSI. Натискаємо. І бачите, у нас тут ще й дуже багато місця позаду. Є у нас тут такі от ніші, куди можна щось поскладати. А також у нас є тут місце, яке ми підіймаємо. І що ми тут бачимо? У нас тут повноцінна запаска. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль. Він у нас на майданчику продається, ціна в нього дуже класна. Тому всі давайте хочеш до нас на майданчик, зробимо тест-драйви, перевірочки і зможете придбати собі даний чудовий автомобіль. Ідеально підходить для сімей, для компаній молодих, які люблять відпочивати, їздити на природу. Ви знаєте, де нас шукати. Автопоінт, село Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.